Я працювала у них майже рік. І тут ні з цього, ні з того вони мене звільняють. При цьому не хочуть виплачувати мені зарплатню за останній місяць.
Чому це? А які у них претензії до вас? Чому це вони вас звільнили?
Просто так. Придумали собі щось, щоб мене позбутися. Нібито я погано виконую свої обов'язки. Постійно відпрошуюсь у своїх справах. Їжу несмачну готую, речі краду.
О, це серйозні звинувачення. Ну, давайте по пунктах. Ви добре прибираєте у їх будинку?
Ну, прибираю, як можу. Мені ж уже не шістнадцять років. Не в кожну дірку вже влізаю. Під диванами та кріслами вимити не можу. На другий поверх важко підніматися, тому я там рідко прибирала. А взагалі я працюю старанно.
М, Окей. А частенько ви відпрошувались по своїх справах?
Ну, як часто? Ну, дуже рідко. Ну, може, один раз на тиждень. Ну, максимум два. У мене ж, окрім їхнього будинку, справ дуже багато. Кругом треба встигнути. Та й з подругами зустрітися. Я що, не людина?
Ви, звісно, людина. А як щодо готування?
От тут брехня від першого до останнього слова. Я чудово готую. Просто в них смак поганий. Він по ресторанам швендяє, вона на дієту якусь дурнувату сіла, а діти взагалі на одних бутербродах сидять.
Ну, а щодо крадіжки?
Ну, от чого не було, того не було. Хазяйка сама мені ті речі подарувала. Просто забула. Мабуть, дієта на мозок погано влияє. Ну, а гроші ті я взяла, бо думала, що то премія за мою старанну роботу.
Ну, по факту премію вам немає за що виписувати.
Як це нема за що? Я рік їх божевільну родину терпіла.
Ну, в принципі, вони мають вам виплатити останню зарплатню. Ви ж підписували договір?
Ні.
Як ні? А як же ви там працювали офіційно?
Я працювала неофіційно.
<laughs> Зоя Петрівна, ви... Ну як так можна? Все ж треба робити по закону, бо вони тепер взагалі вам можуть нічого не платити.
Навіть зарплатню, навіть премію за звільнення.
Так. Ви маєте на увазі компенсацію? Ні, ви ж погано виконували свої робочі обов'язки.
Ясно. Доведеться застосовувати важку артилерію.
Так, стоп. Яку важку артилерію?
Є в мене на них компроматик. Я знала, що пригодиться.
М,
Ось.
Це що?
Це дружина зі своїм коханцем.
Фу, який волохатий. Так, добре, приберіть, досить. Е, як ви це зняли?
Камеру під крісло сховала.
Камеру під крісло сховати змогли, а пилюку витерти ні.
А це її чоловік.
О, який волохатий. Стоп. Це ж той самий коханець. Фу, Зоя Петрівна, приберіть! Це ж приснитися може потім.
В них ще та сімейка. Син коноплю курить. Донька хлопців табунами водить. Дід самогон гонить. Як вважаєте, вони мені за це відео виплатять компенсацію?
За це відео ви поїдете за грати по двох статтях. сто вісімдесят дев'ята вимагання від трьох до семи і сто вісімдесят друга порушення недоторканості приватного життя до трьох років. Вам це потрібно?
Ні.
Ну, от і я так вважаю. Видаліть, будь ласка, всі ці відео і забудьте про все, як про страшний сон.
Вважаєте?
Впевнений.
Дякую за пораду. В тюрму я більше не піду.
Зоя Петрівна, оплатити консультацію не забудьте. І сподіваюся, камери своєї ви мене не залишили?
Ой, вибачте, це я за звичкою. Ой. Камера в мене одна, а мені ще треба нову родину шукати.